Вітаю, з вами Володимир Черкасов, і у цьому відео давайте поговоримо, де знайти сили та мотивацію під час навчання. Бо це така дуже поширена проблема, що під час навчання люди забувають, не забувають, а забивають і перестають е, вчитися. Тобто заплатили гроші, наприклад, забили і все. І, звичайно, що головне, не отримали результат. Тобто поширеність проблеми, вона дуже-дуже явна. Вона в цілому виникає у будь-якої, підкреслю, будь-якої людини. Це не ознака проблемної людини, що з вами щось не так і так далі і тому подібне. Ні. Абсолютно більш людей, і я у тому числі, втрачаємо мотивацію та натхнення, коли ми заплатили за навчання і хочемо отримати нові результати, там, наприклад, нову професію. Також є втрата бажання, мотивації, натхнення, і це абсолютно актуально, особливо для повних новачків. Наприклад, коли люди переходять в іншу професію, людина працювала десь на заводі, тепер таргетована реклама, тобто людина хоче, що похвально, звичайно, похвально, перестати працювати руками, хоче почати працювати головою, а вона, ну, просто втрачає бажання та мотивацію. І, і або там, де приходять з інших сфер, ну, наприклад, бухгалтерія, таргетована реклама, а, наприклад, я не знаю, касиром людина працювала, так само таргетована реклама. Тобто там, де є е, дуже швидкий перехід і де мозок просто починає тупашити. Але давайте з цим е, розберемося. Ну, по-перше, є вплив е, зовнішніх результатів. А саме, мотивує, коли ти бачиш успіхи, яких ти прагнеш, але іноді це демотивує, відразу скажу, що у всіх вдається, в мене не вдається. І тут я раджу не порівнювати з іншими. Це я кажу постійно студентам і кажу це вам, хоч ви, можливо, і не є моїм поки що студентом. А, тому що е, результати інших мають мотивувати, а не демотивувати. Демотивують це, звичайно, частіше, бо бачачи успіх інших, коли в тебе не виходить, ти думаєш, що ти не така, ти глупа, щось таке і так далі, і тому подібне. І виникають сумніви, і оці питання, а що зі мною не так, а зі мною щось не так, і так далі, і тому подібне. І давайте розберемося, як з цих ситуацій головне виходити. А виходити з цих ситуацій е, можна двома е, методами. Перше – це психотерапія, або психотерапевт, або психолог, або особисто коуч. Е, я раджу людям проходити, якщо є фінансова можливість і є такий запит в душі, тому що я займався з психологом, психотерапевтом, і з коучем, і неодноразово, і з різними абсолютно людьми. Завжди це було ефективно і класно, і круто. Лайк собі за те, що я це роблю і йду у цю всю історію. Це найкращий варіант, він змінює не конкретні якісь методи в голові, він змінює взагалі ваше життя на краще. Він проробляє е, затики в голові, типу демотивація, заздрість і тому подібне, але у цього методу є невеличкі недоліки. Це, по-перше, дорого, ну тобто там нормальний психолог коштує дві-три тисячі гривень за добу, ой, за добу, за годину точно, і це не дешево. І друге, це тривалий е, етап.
роботи, тобто менше ніж два, три, чотири місяці навіть не плануйте, тому що воно просто не працює. Наш мозок так швидко не перебудовується. Але класний, класний метод. Другий метод, скажімо так, безкоштовно, це дисципліна. Це треба увімкнути дисципліну, незважаючи на хороші успіхи інших, а у вас, наприклад, відсутність успіхів, треба елементарно займатися щодня. Просто займатися. Я прям беру, от, от як, як я зараз записую це відео? Я писав собі нагадування, ось, дивіться, нагадування, бачите? Ось нагадування є. Я писав собі нагадування в календар, і все. І от Володимир сідає, записує відео. Ну, якщо б там не було там з інтернетом проблеми або не було б настрою, звичайно, я б так не робив. Я би переніс на наступний день, але в цілому я роблю дев'яносто п'ять відсотків, ну, я придумаю собі, що в мене нема настрою. У мене є робота, я її роблю. Ось і все. Друге, занесення занять в календар, наприклад, щодня, от як я вам і розказав, також займатися, незважаючи на обставини, хоч дощ, хоч хвороба, хоч Армагеддон, знаєте, я не знаю, ядерка летить, а ми, українці, займаємося, робимо, робимо свою роботу, а що робити? Також важлива регулярність, тобто без регулярності воно не працює. Треба, наприклад, краще займатися щодня по годинці, ніж п'ять годин відразу, тому що мозок не адаптується, він просто стомлюється. Багато студентів кажуть, та Володимир, я в суботу наздогну. Я кажу, ні, ну не вдасться, правда не вдасться. Щодня потрошки краще завжди займатися, ніж відразу багато. І надолужувати пропущене набагато-набагато складніше. І також не працюю на довгій дистанції, це короткочасний ефект я можу. Тобто класно, коли у вас є мотивація, давай, вперед, зараз стану фрилансером. Але е, фішка мотивації, що вона як швидко з'являється, так і швидко спадає. Тому дисципліна вирішує. І діє мотивація об'єктивно така лише один-два тижні, і потім вона просто-напросто спадає, так влаштований наш світ. Е, тепер давайте поговоримо про теорію успіху. Ну, перше, хто е, є два варіанти. Ось, давайте. Математика. Математика. Всі ми люди створюємося з двох, скажімо так, гілок, назвемо це так. Перше – це дисципліна, трудоголізм, але дисципліна, давайте друге – це талант. Наприклад, я народився, в мене дисципліна на десятку, ну прям, знаєте, фігачу, фігачу щодня. А талант четвірочка, наприклад. Тобто сумарна кількість балів десь плюс чотири, чотирнадцять, в мене як у людини. А ви талановита просто зайчка, ну прям сонечко, прям народилася талановита до чогось там, до баскетболу, до онлайн-професії, до чогось ще. І у вас вісім по талантам, але ви ніхіра не робите, просто ніхіра, на двічку. І сумарна у вас кількість балів буде десять. І завжди виграє той, у кого сумарна кількість балів більше. І якщо талант ви не можете впливати напряму, ви можете трошки його прокачувати, але об'єктивно впливати на талант ви не можете, тому що ви таким або такою народилися. То на дисципліну впливати можете і ставити більше дисципліну, у вас точно буде більше результату. Тому дисципліна завжди, завжди, завжди важливіша за талант. Як я казав, десять плюс один – одинадцять, чотири плюс дев'ять – тринадцять.
Дисципліни вистачить для звичайного доходу дві-чотири тисячі доларів. Якщо ви хочете створювати роботів, запускати людей на Марс, ну, умовно бути Ілоном Маском, хоча до нього є питанька, то, звичайно, без таланту там не вдасться. Це факт. Якщо ви хочете стати чемпіоном з баскетболу, то це факт. Теж без таланту це не вдасться. Але щоб просто класно заробляти декілька тисяч доларів, себе почувати класно, звичайно, можна обійтись без таланта, але за умови, що у вас є класна дисципліна. І фінальна порада. Якщо зникає, зникає бажання мотивації, то просто займайся щодня, як я показав вам в календарі, ставиш і займаєшся. Якщо немає натхнення, учись. Ну, по-перше, учись шукати натхнення, я не знаю, можливо, якщо класна погода, треба на сонечко вийти, можливо, з друзями зустрітися, можливо, я не знаю, покохатися з коханою або коханим. Але суть питання, що можна знайти натхнення, все одно не вистачить на багато разів на день. А в іншому випадку, будь ласка, дисципліна, навчання, і все у вас буде класно.